Справа незаконно ув'язненої в Росії Надії Савченко формально продовжиться. Про це її адвокат Марк Фейгін написав у соціальній мережі. Раніше Петро Порошенко заявив, що на перемовах у Мінську сторони домовились про звільнення всіх полонених, включно з українською льотчицею, упродовж 19 днів. Фейгін у дописі в Твіттері зазначив, що справа завершиться процесуальним способом. Це означає, що випустити Савченко, попри всі домовленості в Мінську, зможуть лише після рішення російського суду. У вівторок Басманний суд Москви продовжив її арешт іще на 3 місяці. На знак протесту полонена голодує вже 62 дні.
Я підняв питання про звільнення Надії Савченко, і мене було проінформовано, що це має бути зроблено найближчим часом по завершенню медичної експертизи і попередніх висновків слідства. І я звернувся, щоб це було зроблено негайно. Моє звернення підтримали президент Франції і канцлер Німеччини. Це була спільна позиція.